Шалом, це Славко. Спочатку ми поговоримо про те, як воно відбувалося, і потім чого росіяни досягли. Отут у нас є анімація розкішна, я її трохи позичив. Я дуже вдячний цим святим людям. Ось, власне, вони з Євромайдану. Можете там у них почитати, все це англійською мовою. Оце рух з Новоселівки був колон, ви знаєте, розгортався в напрямі на залізницю, власне, з великими планами досягти залізниці. 20-30% техніки вже поражалося на рубеже розвертування, це за даними переляканих трохи російських вояків. І потім, як це діяло, за що вони, власне, зборювали з такими втратами, за якими поговоримо в кінці, оцю от лінію посадок. Зборювали оцю лінію посадок. Ви знаєте, що противник просунувся на одну лінію посадок на передовий рубіж, потім українські арта його знесла давно перед тим, після 10-го цей рубіж, власне, лінію посадок. І противник рухався з тим, щоб це все зайняти, і повернув назад, але це не значить, що українці відновлять контроль над перше, там нема над чим уже відновлювати, треба сказати. Все-таки вогонь сильний, це той випадок, коли артилерія зносить, а піхота, навіть броньовані сили, бачите, противника не можуть затриматися. І ще от за вогонь українських протитанкових засобів з терикона, ось сила вогню і направлення вогню з господствуючої висоти, що перекривало, власне, оці от підступи до залізниці. І це от втрати противника на цих рубежах, власне. Там уже рахують до 60 одиниць техніки. Ну, хай рахують, що їх бусурманів жалеть. А ми поговоримо за те, чого росіяни можуть досягти. Перш за все, значить, оце концентрація українських сил. Ну, зараз почнемо, власне, з того, чого вони досягли. Ви знаєте, оце от напрям сюди. Царська охота, оце вулиця Соборна, платформа 450 кілометр. От. Власне, вважається, що противник досяг, що росіяни досягли і Царської охоти, і 450-го кілометра платформи, за їхніми даними, значить. Важать вони, що опорні пункти висять на трасі Т-05, і вони хочуть її перекрити, щоби трохи обвалити українську оборону на півдні Авдіївки. Вважається, що у них є просування на південь, на південних рубежах від Авдіївки. І виникає питання, значить, Що з Первомайського на Піски, на Водяне Опитне, чи вдасться українським силам, ну от ми тільки що говорили, зрізати оцей виступ. І коли у нас тут уже деякі за великими втратами росіян бачать великий успіх українців, ну це великий успіх тому, що встояли, тому що набили їх матеріал шляхті, але називати, поки ці два крила нависають над Авдіївкою, північне та південне, то ситуація в Авдіївці така сама, як і в Бахмуті, що от росіяни втратили за час війни до 120 тисяч убитими і до 180 тисяч пораненими. Я думаю, що вони ще кілька десятків охоче втратять, бо це єдина медійна перемога, на яку вони собі можуть дозволити. І зараз все буде залежати від того, чи українці зріжуть хоча б південний виступ, тому що говорили російські слівні бачки за концентрацію української техніки отут, от в районі Первомайського, з тим, щоб атакувати Водяне, Піски, Опитного і відновити тут оборону по водяних рубежах. Не знаю, наскільки це вдасться. Ну і друге, ви бачите, що противник все-таки просувається, і тут треба щось робити, і просувався на схід, на це. Поки що ситуація, ви розумієте, я вам казав, при ширині цього от мішка, гирла мішка в 9 кілометрів, то ситуація буде перманентно загрозливою. Ми можемо вже передбачати, що противник буде атакувати ще і ще, і залежить, власне, не від прямої бійні, не від прямої бійні, а від операції, чи вдасться українцям зрізати. Але позаяк ви знаєте, що за цей час зрізати не було, і сама українська атака на півдні покликала ці рухи росіян, то, в принципі, ситуація лишається напруженою. Ну, побачимо, як з нею скористаються росіяни і як з нею скористаються Збройні Сили України. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.